Уже не вперше до Обухівської центральної районної лікарні з іконою святої великомучениці Варвари приїжджають представники православної організації «Преображення».
Активисты Международного духовного центра Преображения и священнослужители Украинской Православной Церкви последние три недели каждую неделю обходят больницу Обуховского района, где батюшка говорит добрые слова больным, э, мажет их святым масличком и молится Богу, чтобы они побыстрее выздоравливали. И я уже вижу, что это дает успехи, потому что сегодня больных гораздо меньше, чем обычно.
Підтримка добрим словом хворих та персоналу лікарні, благословення від священника та освячення святою водою на швидке одужання схвалюються і керівництвом самої лікарні.
Я очень благодарен главврачу Обуховской районной больницы за понимание. Отказов не поступало, они с удовольствием принимают священников и активистов Международного духовного центра Преображения в своих клиниках.
Приклади подібних духовних візитів у лікарняні палати нерідко практикуються і у столичних поліклініках. Головний лікар четвертої поліклініки Подільського району Руслан Стасула як медик вважає корисним благословення хворих священиками.
Те, що, скажімо, священнослужителі ходять по палатах, освячують, не тільки змінює, скажімо, якусь таку гнітючу обстановку в відділенні чи в самому лікувальному закладі, але і дозволяє самому пацієнту вірувати в те, що все-таки не все так погано і що дійсно виздоровлення воно є, воно повинно бути і воно буде. І після таких відвідувань самим лікарям і медичним сестрам, і тим самим санітарочкам набагато легше працювати з пацієнтом і добитися від нього навіть проведення тої самої маніпуляції. Ви розумієте, маніпуляції не завжди є приємні. Навіть в більшості випадків можна сказати, що вони просто неприємні. Але те від того, з яким настроєм іде пацієнт на цю маніпуляцію, залежить і успішність його проведення.
Зазвичай духовна когорта з Преображення намагається охопити зі своїми візитами і пацієнтів відділень Української районної лікарні. Нерідко у палатах люди ставлять священнику хвилюючі життєві питання, які у повсякденному житті часу обговорити не вистачає. Налаштування хворих на швидке одужання за допомогою ікони Святої Варвари представники Міжнародного духовного центру пообіцяли продовжувати і у подальшому.
Но самое главное, посещая эту больницу, мы желаем больным здоровья и скорого выздоровления. Такие акции мы будем продолжать постоянно и по больницам Обуховского района, и Киевской области, а впоследствии, может, и всей Украины, священники вместе с активистами Духовного центра Преображения будут проводить акции, посещать каждую палату, в которой лежат больные.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Обухів, Українка.